Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Х. Х, Х, Х. Який це звук? Він приголосний. Повітряний струмінь не виходить вільно, зустрічає перешкоду. Вимовляємо твердо чи м'яко? Х, Х, Х. Вимовляємо твердо. Звук Х твердий. Позначати його будемо однією рискою. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук Х. Х, Х, Х. Горло мовчить, не вібрує. Ми долонею не відчуваємо вібрації голосових зв'язок. Звук Х приголосний, твердий, глухий. А ще він може бути пом'якшеним, наприклад, перед звуком І. Це буква Х. Так ми позначаємо звук Х. Розглянь її. На ходулях скорохід вирушає у похід. Серед інших маленьких букв знайди всі букви Х та порахуй їх. Скільки букв Х ти знайшов? Все правильно. Дві букви Х. Чудово! Це гра «Посели в будиночок». В будиночок, на якому ти бачиш одну риску, ми поселятимемо слова з твердим звуком Х. А в будиночок, на якому ти бачиш дві риски, ми поселятимемо слова з пом'якшеним варіантом звука Х. Куди ми поселимо хом'яка? Який звук у цьому слові? Хом'як. Все правильно. Твердий звук Х. Поселимо це слово в будиночок з однією рискою. Чудово! Тепер давай поселимо слово мухи. Який звук у цьому слові?
Мухи. Твердий звук Х. Поселяємо це слово в будиночок з однією рискою. А куди ми поселимо слово хірург? Як звучить звук Х у цьому слові? Хірург. Він звучить пом'якшено. Поселяємо це слово в будиночок з двома рисками. Але залишились у нас черепахи. Який звук у цьому слові? Черепахи. Твердий звук Х. Поселяємо в будиночок з однією рискою. Так тримати. Це хек. Так називається риба, яку ти бачиш. Я буду голосом виділяти кожен звук у цьому слові, а ти називай всі звуки та розказуй, як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Назви перший звук. Хек. Перший звук. Х. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Х. Хек. Це звук Е. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук в кінці слова хек. Це звук К. Який це звук? Хек. Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова хек. Чудово! А це слово хіт. Зараз ми спробуємо викласти звукову схему і цього слова. Хіт. Назви перший звук. Хіт. Який це звук? Він приголосний, пом'якшений. Позначаємо його двома рисками. Все правильно. Назви звук після звука х.
Хід. Це звук І. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. Звук І пом'якшує звук Х. Назви звук в кінці слова. Хід. Який це звук? Звук Д. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова хід. А це на звуковій схемі звук Х. Пом'якшений варіант звука Х. Чудово! Так тримати. Поділи на склади слова хом'як та черепахи. Спершу поділи на склади слово хом'як. Скільки складів у цьому слові? Хом'як. Так, два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. А тепер поділи на склади слово черепахи. Скільки складів у цьому слові? Черепахи. Так, чотири склади. Позначаємо схемою з чотирьох прямокутників. Чудово! Розкажи, кого зустріли діти, коли пішли в похід? Діти зустріли хом'яка. Скільки слів у цьому реченні? Діти зустріли хом'яка. Три слова. Тепер викладаємо схему речення, в котрому три слова. Перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої літери, а в кінці речення ставимо крапку. Чудово! Згадай, з яким звуком ми сьогодні знайомилися. Це був звук Х. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його Однією рискою. Він приголосний твердий і глухий. І ти знаєш, що звук Х, наприклад, перед І, стає пом'якшеним. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!